Ще з дитинства мені дуже подобалась програма, яку проводив молодий чоловік, що подорожує по різних країнах та знімає надзвичайно цікавий та яскравий контент. Тоді я мало що знав про цю людину, чим вона займається та як досягнула такого результату. Та час не стоїть на місці, і зараз в ролі ведучого своєї програми я розповім вам про таку чудову людину, як Дмитро Комаров. Тому вітаю вас на каналі Це Хто, приємного перегляду, а я починаю. Не хочеться розповідати банальну історію, коли та де він народився, тому про це якось в інший раз. З дитинства малий Дмитро займався на фортепіано, та пізніше хлопця зацікавила фотожурналістика. Ще у дванадцять років він опублікував свою першу статтю, а у шістнадцять вже отримав роботу редактором газети. В юнацькі роки почав знімати українських та світових зірок, що приїжджали до Києва на гастролі. Потім продавав ці фото різним виданням та робив фотовиставки. Це привело до того, що його ім'я ставало більш відомим та авторитетним у світі журналістики. Цікавість до подорожей була однією з головних рис характеру Дмитра. Він завжди обирав маловідомі місця для своїх подорожей, знайомлячись з місцевим населенням та культурою різних країн. Важко уявити, як молодому студенту вдавалося відвідувати різні країни, поєднуючи це з роботою та навчанням. В свої мандрівки він завжди брав прапор України як талісман, що відображає його любов до батьківщини. Пізніше він працював у видавництвах та здобув дві освіти, після чого декілька років був кореспондентом газет. Та ця нудна робота не подобалась хлопцю, тому через декілька років він повністю віддав себе мандрівкам. Спочатку Дмитро займався тільки фотографією, та пізніше зрозумів, що через фото неможливо передати ті враження та матеріал, які можна побачити зніманням відео. Після повернення з Індії журналіст самостійно продумує концепцію програми, проте ніхто не хоче інвестувати в цей проєкт. Тому Дмитро вирушає у Камбоджу за контентом, якого ще не бачив світ. Спочатку він знімав сам, а пізніше в його команду потрапив оператор Андрій Поливаний, а з наступного сезону почав співпрацю Олександр Дмитрів. Після повернення канал один плюс один у дві тисячі десятому році запускає програму «Світ навиворіт». Дмитро так зачарував глядачів своєю харизмою, що проєкт став надзвичайно популярний. Чіткого сценарію у цієї програми не існує. Це робить програму максимально живою і реалістичною. В рамках програми вийшли випуски про Індію, Африку, В'єтнам, Мексику та багато інших. Дмитро побував у племені людожерів, спілкувався з бандою якудза, потрапляв в епіцентр землетрусу, шукав золото, алмази, катався на тук-туку, полював на слонів та переживав багато інших історій. Кожен випуск став справжнім вікном у світ, де можна побачити і зрозуміти набагато більше, ніж у підручнику з географії. Ще до появи цього проєкту він самостійно об'їздив більше як двадцять країн. Батьки Дмитра також любили подорожувати, що таким чином вплинуло на любов сина до мандрівок. Дмитро змалку дуже любить гори, на його рахунку підйом на Айленд Пік, Кіліманджаро, Фудзіяму, і це не повний список.
Мало хто знає, та Дмитро навіть вміє пілотувати літак малої авіації. Управлінням літаками ведучий захопився у Болівії та навчився робити такі карколомні трюки, як мертва петля та бочка. Дмитро зібрав багато різних нагород, зокрема Володимир Зеленський надав йому почесне звання «Заслужений журналіст України». З особистого життя відомо, що влітку дев'ятнадцятого року Діма одружився з міс Україна Олександрою Кучуренко, з якою познайомився на конкурсі краси, де був у складі журі. Дмитро Комаров активно займається благодійністю та створив благодійну ініціативу «Чашка кави», яка збирає кошти на лікування важкохворим дітям. Глядачі полюбили Дмитра за його відкритість, простоту і щирість, а він своєю чергою дарував нам якісний та цікавий контент. Дякую вам за перегляд даного відео, підписуватися я вас не змушую, просто поставте вподобайку і напишіть коментар. На цьому все і до зустрічі в новому відео.